Привіт-привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Дякую тим, хто проявляє активність на каналі. Це дуже приємно. Якщо вам мої розклади резонують, ви хочете замовити особистий, в описі під відео інформація, звертайтесь. А я почну наш сьогоднішній розклад. Хочу подивитись такий, таке питання. Які думки не дають йому спокою? Ну, стосовно вас, звісно. <laughs> Що там за думки? Слухайте, у нас тут уже щось перевертається. Пажик кубків. <laughs> Ну, якийсь романтичний тут чоловік. Певно, <clears throat> або ж в нього настрій такий романтичний якийсь. Так, ну добре, які ж думки не дають йому спокою стосовно тебе? Загадайте свого коханого, чи просто того, <laughs> про кого вам цікаво дізнатися. А, до речі, розклад би на один варіант, нічого обирати не потрібно, так що просто подумайте про людину і слухайте, чи це ваш прийшов на розклад, чи не ваш. Зараз подивимось, він розкаже про себе, щоб ви його впізнали. <clears throat> Так, ну що ж, давай. Розказуй, який ти, щоб дівчинка тебе впізнала. Такий хитруля у нас, сімка мечів. <laughs> Дивіться, цей пажик кубків таки ж випав. Він якось хитрує своїм проявленням до вас, бачите? А в чому це твоя хитрість проявляється? <clears throat> Ви бачите, як цікаво. Він хитрує саме в тому, що він затягує час. Він начебто такий весь в паузі, ну, не те, що може, можливо, не в паузі, а просто так, ну, намагається відтягти той момент, коли треба до вас прийти з якоюсь пропозицією, коли треба, ну, взагалі якось з'явитись в вашому житті. І це в цьому полягає його хитрість, його нечесність, саме в цьому, що він робить вигляд, що йому нічого від вас не потрібно. Так, який ти? Розкажи ще про себе. <clears throat> Який ти? Угу. Так, а зірка про що? Угу, башня. Десятка пентаклів. Угу. Знову доводиться вточнювати. Ну, дивіться, в когось тут, можливо, якщо це ви з ним в сім'ї, наприклад, так, у вас там, можливо, сталася башня, <laughs> ну, якась, не знаю, сварка, чи ви розійшлись, чи ще щось. <clears throat> Якщо це, наприклад, не ваш чоловік, ви просто дивитесь на, на окремого від себе чоловіка, то тут дивіться, який він. Він тут зараз хоче якийсь новий шлях почати, бачите, ну, кудись пливти до своєї мрії, якщо так буквально показати.
Так, він показує себе пажиком жезлів, начебто він ще, ну, не готовий прям цей, ну, на цей шлях так, ну, як, <laughs> активно діяти в цьому напрямку. Але вже він тут зібрався, так, зібрався, вже стоїть тут, роздумує, куди саме, яким там шляхом, як тут, не знаю, в навігаторі продивляється, <laughs> куди саме пливти. Ну, я жартую, звісно, звісно. <clears throat> Ну, тут просто була якась, була якась ситуація, ну, тут не знаю, ця сварка була явно, я б сказала, з вами. Ну, можливо, ви не те, що були в сім'ї, можливо, просто у вас були якісь стабільні такі, ну, не знаю, надійні, такі давні якісь стосунки, вже такі, знаєте, довготривалі, де вже ви там, не знаю, можливо, хтось проживав разом, можливо, хтось довго зустрічався. Ну, але, бачите, сталася тут вежа. Причому це все якось було різко, якось, не знаю, на емоціях, знаєте, можливо, посварилися просто, ну, не знаю, хтось там чи приревнував, <laughs> чи просто якась ситуація була така, по тузу, по тузу жезлів, ну, така, знаєте, пристрасна якась історія, начебто так в запалі, в гарячці, так хтось там, не знаю, один одному кинув якісь неприємні слова, так все, розходимося, ну, щось такого плану. Ну, тобто це було непродуманий такий розрив, так? Ну, чи сварка, ну як не те, що ну, сварка продумана. Хоча хто знає, теж бува, напевно. Ну, просто це було якось на емоціях, бачите, на якомусь імпульсі. Різко так, як грім з ясного неба, бачите. Тут ще подумалось, можливо, навіть хтось в якісь пристрасні моменти, <laughs> це була сварка відбулася. Ну, все-таки туз жезлів теж у нас такий аркан. Ну, <clears throat> ну, тобто, в будь-якому випадку була тут якась сварка, бачите, і він тепер ем, продумує, як саме, ну, як на те, що продумує. <clears throat> В принципі, це вже ж дії, просто дії такі ще, ну, не по королю там, скажімо так, тому що він розказує, що я по королю поки що, ну, тобто <laughs> діяти прям активно, я тут зараз хитрую, намагаюся відтягти час. Просто він, ну, я б сказав, приміряється, як саме там, що треба зробити. От він, йому саме потрібен цей час, розумієте, для того, щоб правильним маршрутом <laughs> дібрати до своєї мрії, от щось такого плану. Що ти ще про себе розкажеш, щоб тебе дівчинка впізнала? Що ти ще? Відлюдник. Ну, дивіться, він з вами зараз не спілкується. От ви зараз з ним дійсно, не знаю, посварились, у вас мовчанка. Ви зовсім взагалі не спілкуєтеся. Смерть, ну якісь зміни йдуть, дивіться, ну причому це два старші аркана. Щось таке дійсно відбувається, таке прям, ну, серйозне, я б сказала. Начебто він тут віддалився, бачите, і тут проходить свою трансформацію. <clears throat> Слухайте, така думка прийшла <laughs> щойно в голову. Ну, якщо, ну, я не знаю, чи хтось так загадував, ну тут начебто можна навіть Цю, це поєднання прочитати, що ви начебто запитуєте про того, хто вже помер, тому що відлюдник, ну, смерть, якось так, не знаю, чи хтось може таке запитувати зараз, ну, в цьому розкладі, ну, аж так повіяло чимось таким. Ну, дивіться, просто людина зараз тут від вас закрилася на відстані, десь пішов в свою темну глибоку печеру переосмислювати, не знаю, життя, ваші стосунки. Взагалі щось для себе намагається тут, бачите, <clears throat> прояснити, знайти якісь відповіді. Він тут трансформації. У вас зараз немає спілкування. Ну, я б сказала, це більш для тих, в кого немає. От начебто ви тут посварились, так, щось різко так сталося, і ви просто розійшлися, і він зараз каже, мені потрібен час, щоб тут якось, щоб до неї проявитись, мені тут треба продумати це все, мені треба, не знаю, якийсь хитромудрий план, банан, <laughs> щось тут треба вивірити, щось тут зважити, ну, щось, щось таке тут, бачите, мудрує, мудрує тут, <laughs> як саме до вас прийти. Ну, він просто зараз дійсно йому потрібен цей час, тому що він проходить трансформацію. Щось в ньому там змінюється, знаєте, якісь процеси запустилися, і для цього їм потрібен час. Це така в нас сигніфікація, дивіться, якщо <clears throat> ви відчуваєте, що це про вашу. До речі, на дні тут у нас, бачите, туз мечів. Можливо, навіть тут ви або він вже вважаєте, що це кінець, ну, повністю відрубали це все. Ну, або ж карта натякає на те, що буде прояснення ситуації. Ну, подивимося. Так, ну що ж, давайте тепер подивимося. <clears throat> Ну, в принципі, він той показав, що між вами зараз якась ем, пауза, тиша. Ну, все-таки, хай нам карти розкажуть от ситуацію між вами, <clears throat> щоб ви все-таки більш, ну, і про себе подивилися, чи це точно про вас, про вашу ситуацію. Що там між вами, між вами зараз відбувається? От між вами і цим загаданим вашим персонажем. Що там у вас з ним? Яка у вас з ним ситуація? Що у вас з ним відбувається? Ну, дивіться, тасувала карти башня. Карти показують, була башня, так. <clears throat> Угу. Можливо, хтось повернувся в сім'ю, якщо тут хтось з вас одружений, ну, або якщо ви обоє одружені, ну, з іншими людьми, повернулися в сім'ю, ну, тобто зруйнувався цей ваш зв'язок, так, закохані, зруйнувався якийсь, не знаю, якщо хто, якщо хтось когось з вас, ну, один з вас іншого ставив перед вибором, <clears throat> ну, то та людина того вибору, що ви хотіли, не зробила. Так, ну, тепер, тепер ця людина про це шкодує. Навіть не те, що, не те, що шкодує, просто людина ця дуже переживає, що зробила неправильний вибір.
Не обов'язково там він чи ви йому там, ну, тобто, що ця людина іншій каже про це, ну вона зараз дуже переживає, ця людина. Тут була якась... А що саме було? Що саме за вежа? Що це було? Тут ви начебто, слухайте, це ви? Не знаю, ви тут якось попрацювали над цією вежею. Або ж ви затіяли цю вашу сварку, <clears throat> або ж ви були, ну, причиною цьому. Ну, тобто не ви затівали, але ви так підвели людину. Ну, якось так сталося, все-таки він тут, як на те, що він, карти вказують, що це ваша тут, ну, ініціатива, чи як можна сказати, що ви тут, ви тут, не знаю, розізлились на нього, можливо, була якась там у вас причина. Ну, тобто, все рівно карти кажуть, що це ви тут постарались, щоб була ця башня, ця вежа, щоб все тут руйнувало, що це ваших рук справа. Можливо, ви тут одружена і повернулися в сім'ю. Ну, не знаю, або ж він. Ну, я ж кажу, або знову ж таки обоє. Ну, хтось тут з вас явно страждає, можливо, навіть обоє, через те, що от не було цього вибору в бік один одного. <clears throat> Так, яка між вами зараз ситуація? Дивіться, Верховна Жриця. <clears throat> Яка ситуація? Тут явно трикутники, чотирикутники, тому що у нас тут і юстиція, ну, тобто правосуддя, ой, Господи, справедливість <laughs> і Верховна Жриця, бачите? В когось, можливо, дітки. І це теж стало такою, ну, однією з головних причин, що все-таки, ну, сім'я, діти, це, ну, ем, хтось з вас це вибрав для себе на перше місце. Така у вас ситуація. Дивіться, якщо вона про вас, <clears throat> то давайте ж дивитись, які думки там йому не дають спокою, що там в нього кружляє в голові щодо вас. Давай, наш загаданий, розказуй, що ти там думаєш про дівчинку, яка тебе загадала. Що там тобі за думки не дають спокою? Що там кружляє в твоїй голові весь час бумерангом? Що там в тебе? Що за думки не дають тобі спокою стосовно дівчинки, яка тебе загадала? Що це за думки? Дивіться, дуже злиться, тут сердиться. Самі мечі, гляньте, три карти, всі мечові. <laughs> Ну, тут людина дуже багато думає про вас, ну, тобто про вашу ситуацію, про те, що потрібно, <clears throat> ну, знову ж таки, або прояснити те, що між вами відбувається, або, ну, закінчити всю цю історію. І він про це думає, він намагається, ну, все через голову пропускати, бачите, якось, ну, думати логічно, скажімо так, тверезо так подивитись на ситуацію.
Тому він нас у відлюдника й пішов, щоб все зважити, і дійсно, ну, цій своїй стабільності, всій своїй якійсь нерушимості дійти якихось висновків. Йому тут багато чого не зрозуміло. Він тут намагається сам для себе щось розібратись, розумієте? Які думки про тебе, про тебе, про вас? <laughs> Які думки про вас не дають йому спокою? Які думки про вас не дають йому спокою? Ну, знову ж таки, бачите, самі карти випадають. Які думки не дають спокою? Він тут переживає через те, що, ну, по-перше, через сім'ю. Або ж це його, або ваша, ну, або знову ж таки, <clears throat> в кожного з вас своя сім'я. Ну, в будь-якому випадку він переживає через те, що доводиться тут хитрувати, обманювати, ну, близьких своїх. Через те він тут переживає, тут його совість мучить явно. Він не знаходить собі прям місця. Дійсно, ці думки йому, ну, не дають спокою. Слухайте, тут людина не спить ночами. Тут він, наскільки, не знаю, сам себе накручує, переживає, весь час згадує, знаєте, пережовує це все в голові, якось, ну, сам себе лякає. Начебто він це все бачить більш в темних тонах, ніж воно є насправді. Ну, він дуже переживає. Тут, якщо чоловік, <clears throat> ну, якщо це показують його сім'ю, так, що це він за свою сім'ю переживає, то тут таке враження, або він раніше не був в таких ситуаціях, або ж, ну, не знаю, ця ситуація для нього якась, ну, дуже унікальна, можна так сказати, тому що він дуже переживає через те, що він зраджує свою сім'ю, свою родину. Ну, не знаю, через те, що він такий от зрадник. <laughs> От, от він тут, ну, дійсно, його це, ну, якось муляє йому. Йому ця ситуація неприємна, що він таким себе показує, бачите, по сімочці мечів. Які думки? Давай саме про дівчинку, яка тебе дивиться. Які думки про неї не дають тобі спокою? Саме про дівчинку. Які думки не дають тобі спокою? Саме про дівчинку. Ну, про те, що ви не можете ніяк прийти, е, баланс, ну, як сказати, що ви не можете м, якусь одну тактику, наприклад, поведінки до нього вибрати. Що ви, наприклад, якось, можливо, один, ну, один якийсь час проявлялись по одному, тепер по-іншому. Йому б хотілося, щоб у вас вже була якась тверда позиція, щоб ви були вже спокійна, врівноважена, щоб ви прийняли вже рішення. <clears throat> Щоб ви вже не хитались, тут, бачите, на вітрі, щоб ви, щоб ви, не знаю, постарались, бачите, подумали, попрацювали над собою, не знаю, над своїм баченням ситуації, щоб ви прийняли рішення. Розумієте, він сам зараз от в цій своїй паузі, так, в цій своїй четвірочці мечів роздумує над цим всім і намагається по поличках розкласти. І він дуже хотів би, щоб ви це зробили, щоб ви обоє якось, ну, бачите, все-таки воно ж, ну, щоб ви теж зробили свої висновки.
А чому тебе так хвилює, щоб вона, ну, збалансувалась, прийняла якесь рішення? Чому це тебе так хвилює? Він каже, тому що я довго чекав. Чекав на що? Угу, на перехід. <clears throat> На перехід диявола. Він каже, тому що я дуже чекав. Чекав того моменту, коли, коли ми нарешті з нею, там, не знаю, здійснимо те, що ми давно мріяли, або ж, або ж це він просто про себе розказує, те, що він давно мріяв. Ну, тут явно людина хотіла з вами, ну, сексуального зв'язку, і начебто, знаєте, якщо ви тут не визначитеся, то не буде цього переходу. От він начебто каже, що якщо ви вже будете точно знати, чи, наприклад, ви хочете з ним цього зв'язку, там, чи цієї прив'язаності, то тоді що? Ну, гаразд, ну от вона, якщо, наприклад, вона визначиться, що тобі з цього? Верховна Жриця. Ну, буде моєю коханкою. <laughs> Да, все просто. Ну, добре, а чому ж ти... Хм. А які рішення ти зараз там приймаєш в своїй, в своїй печері відлюдника? Які ти рішення приймаєш? Ну, він якось не хоче постраждати, ну як, щоб його самооцінка постраждала. Він дуже боїться якось впасти в очах, не знаю, ваших, своїх, там, суспільства. Ну, йому дуже не хочеться програти, <laughs> програвати. І тому він що, закрився і сидить і намагається. І тому ти, тому ти в своїй стабільності, ну, почуття, що в мене є, які ж в тебе. <clears throat> Ну, дивіться, ну так, все-таки каже, в мене ще й почуття до неї є. Він тут бачить вас розкішною жінкою, бачите, дев'ятка пентаклів. Ви тут, не знаю, достойніша з достойних. Ви тут все, як то кажуть, жінка, яка зробила себе сама, яка тут все кругом, не знаю, може, справляється, все в неї добре. І в фінансах, і в сім'ї, і там, не знаю, і в домі, і там в саду, в огороді. <laughs> Тобто ви зрозуміли. Та, яка, не знаю, от мені щось хочеться сказати, зробила себе сама. От він до вас <clears throat> явно з почуттями. Почуття тут є. Яка сам, яка най, от давай так, яка думка найбільше тебе от, ем, бентежить? Найбільше. Яка думка найбільше тебе бентежить стосовно дівчинки, яка тебе загадала? Дурень, що дурень?
Ну, він хоче шанс з вами, бачите? Він каже, я хочу якось обновити нашу ситуацію, щоб в мене був шанс, ну, не знаю, когось навіть створення сім'ї. Щоб в мене був шанс з нею якось порозумітися, щоб ми з нею прийшли в такі, бачите, щасливі стосунки, щоб ми з нею були, ну, разом. Ну так, тут, в принципі, кажеться про сім'ю, просто загальний розклад, і я не буду прямо уточняти, тому що це вже треба, ну, особистих дивитись. Ну, в принципі, дивіться, він тут каже, що я хочу все по новій, я хочу отримати шанс бути з нею разом. І ця думка тебе найбільше тривожить. Чому? Тому що, каже, я втратив цей шанс. Його найбільше бентежить, бачите, те, чи є в нього ще шанс на те, що ситуація обнулиться якось, і ви зможе бути, ви зможете бути разом. <clears throat> Ось саме, що, от, що ж це я забалакуюся, <laughs> вибачте. От що найбільше його турбує. Він каже, зараз я втратив все, зараз нема нічого, зараз, ну дійсно, у вас там вежа, ви посварилися, він відлюднику, ви десь, не знаю, у своєму райському саду. Ну, і він каже, зараз я тут сижу, сумую, не знаю, плачу, згадую це все, мені дуже сумно, мені дуже тяжко, я тут, не знаю, втратив все. Я тут сижу десь в якійсь своїй, <clears throat> ну там нам показувала смерть, якісь свої трансформації, намагаюся збагнути, що робити далі, як бути. І найбільша думка, яка мене тривожить, це те, чи я зможу по новій, чи буде, ну, чи зможу я знову це обнулити ситуацію, так? Якось підійти до неї з новими якимись, не знаю, ідеями, шансами, щоб ми були разом. Чи буде в мене цей шанс? От що його найбільше турбує. Чи буде в мене, чи дасть мені доля ще ша-, ще шанс, от вищі сили, на те, щоб ми з нею були разом. Отака у нас ситуація, дівчатка. Так що тут чоловік дійсно в якомусь своєму склепі <laughs> сидить і думає про те, чи буде в нього ще шанс. <clears throat> Ну що ж, давайте залишимо його, хай він там проходить свої моменти, процеси. Дякую вам, що подивилися. Якщо сподобалось, лайк, коментар, підписка, буде дуже приємно. Якщо вам взагалі подобаються мої розклади, резонують, і ви хочете замовити особистий, будь ласка, звертайтесь в описі під відео, є інформація. Ну що ж, я буду з вами прощатися. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.